Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, це відео присвячене ранковим новинам Харкова 15 лютого 2025 року. Так, дивимося 9:02. Ми були з вами цілу ніч. Якщо у вас є бажання, можете підтримати нашу працю своїм донатом. Можна, нагадую, це канал Монітор 1654 Харків. Можна підтримати, задонатити на Монобанк, на картку Приватбанк і на номер картки конверта. Ось так, бачите. Так, далі була загроза застосування РСЗО по області 7:43 ранку. Так, далі ще в другій годині ночі 41 хвилина застосування РСЗО по області знову. Далі в 6 годині 40 хвилин загроза зберігається. Так, далі в першій годині ночі 28 хвилин був відбій тривоги для Харкова та області. Далі в 00:52. Так, на даний час по БПЛА типу «Шахед» в області чисто. Далі на даний час в області один БПЛА типу «Шахед» в Ізюмському районі, курс східний. Так, 00:33. На даний час в області один БПЛА типу «Шахед» в Лозівському районі, курс південно-західний. Так, далі в 00:22 на даний час в області 2 БПЛА типу «Шахед» в Чугуївському районі, курс північний. Один БПЛА типу «Шахед» в Лозівському районі, курс південно-західний. Так, в 00:15 загроза балістики з Ростова, в 00:12 на даний час в області 3 БПЛА типу «Шахед» в Ізюмському районі, курс північний, 1 БПЛА типу «Шахед» в Лозівському районі, курс західний, 0. Так, 00:01 на даний час в області 3 БПЛА типу «Шахед» в Ізюмському районі, 1 БПЛА типу «Шахед» в Богодухівському районі рухається в бік Нової Водолаги. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Підписуйтеся на мій канал. Всім до побачення, всім гарного дня.